В даному відео я хочу розказати про одну із своїх справ із своєї адвокатської практики. До мене звернувся клієнт вже після винесення вироку в районному суді. Його обвинувачили за частину першої і третьої статті 309 Кримінального кодексу України, тобто це зберігання наркотичних засобів в особливо великих розмірах. І хоча клієнт визнав свою вину повністю, щиро розкаявся, то однак суд все одно призначив йому покарання у вигляді 5 років позбавлення волі, тобто реального строку. Після того, як він звернувся до мене, я склав апеляційну скаргу, направив до апеляційного суду, і за результатами апеляційного розгляду справи суд замінив реальне позбавлення волі моєму підзахисному на іспитовий строк в 3 роки. Тобто людина залишається на свободі, і їй лише треба буде відмічатися періодично в органах пробації і не вчиняти нових кримінальних правопорушень, нових злочинів. В першу чергу я зауважу, що коли я взявся за цю справу, я сказав йому, що суду недостатньо буде, якщо ви прийдете і скажете: "Я осознал, я більше не буду, і давайте мене не позбавляйте волі". Тобто треба було зібрати певні докази, які б давали підстави суду пом'якшити покарання, тобто не позбавляти мого підзахисного волі. Що ми зробили? Перше, я змусив його звернутися до лікувального закладу для наркозалежних. По-друге, зібрати необхідні характеристики, що він характеризується позитивно за місцем проживання, за місцем роботи. В цей період клієнт навіть одружився, що також дало підстави, я вважаю, суду для того, щоб пом'якшити це покарання. Отже, висновок тут який, що найголовніше, ми суду показали конкретними діями, що мій підзахисний хоче виправитися і робить для цього конкретні дії, а не просто про це говорить. Витяг з рішення апеляційного суду по даній справі ви можете побачити і почитати в описі до цього відео.